Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. На щиті до рідної Буської громади повертається на вічний спочинок український захисник, старший лейтенант Мельник Роман Васильович, який загинув 22 травня 2023 року під час виконання бойового завдання із захисту України поблизу населеного пункту Лиман 1 Куп'янського району Харківської області. Траурний кортеж з тілом героя вирушив від моргу КНП Буська ЦРЛ у суботу 26 липня та проїхав вулицями міста Буськ і частково автомагістраллю Київ-Чоп та дорогою із зупинками у селах Заводське, Чаниж, Топорів, після чого у зворотньому напрямку до міста Буськ, де у церкві святих апостолів Петра і Павла відбувся парастас. Поховали захисника на пантеоні героїв міського кладовища поряд з іншими полеглими воїнами. Мешканці Буська, Заводського, Чанижа, Топорова та навколишніх населених пунктів громади гідно зустріли і провели в останню земну дорогу героя. Згідно з розпорядженням міського голови Ростислава Сліпця, 26 липня було оголошено днем жалоби у Буській міській територіальній громаді. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Попередження про небезпечні метеорологічні явища і пожежну небезпеку. На Львівщині синоптики прогнозують грози та град. Вранці та вдень місцями град діаметром 6-19 мм, шквали 15-20 метрів за секунду, значні дощі 15-49 мм за 12 годин і менше. Перший рівень небезпечності жовтий. По території Львівської області вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. Місцями грози. Перший рівень небезпечності жовтий. Також Львівський регіональний центр гідрометеорології інформує, по території Львівської області на більшій території збережеться надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Наступного дня надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Вітаємо усіх молодих душею мешканців громад з Днем молоді. Молодість – це енергія і творчість, натхнення і самоствердження, ініціатива та досягнення. На жаль, становлення нашого молодого покоління проходить у часі війни. Сьогодні наша молодь щодня ризикує життям заради перемоги, заради миру та спокою на рідній землі. Понад усе хочемо, щоб наші юнаки та дівчата вистояли у часі жорстокої війни, не втративши віри, надії, любові, і щоб знайшли сили і натхнення для відбудови наших міст і сіл, зруйнованих російськими окупантами.
У цей відповідальний етап нашої історії наша молодь невтомно розвиває свої патріотичні якості, громадянську позицію, примножує духовні та культурні надбання. Бажаємо всім миру і добра, світлої долі та здійснення мрій у мирній і незалежній Україні. Протягом доби рятувальники Львівщини ліквідували 10 пожеж, з них 5 в екосистемах. Внаслідок пожежі загинула одна людина. Головне управління ДСНС України у Львівській області закликає громадян дотримуватись правил пожежної безпеки. Не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими електроприлади, не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками. Намагайтеся уникати перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності, не спалюйте суху траву. Бережімо себе та своїх близьких, дбаймо про безпеку, а рятувальники поруч готові прийти на допомогу у складних ситуаціях. Відбулася 29-та сесія Буської міської ради 8-го скликання, яку провів міський голова Ростислав Сліпець. Депутатським корпусом було розглянуто 40 питань порядку денного та прийнято відповідні рішення, які у відведений законодавством строк будуть підписані міським головою та оприлюднені на офіційному сайті. Серед основних питання внесення змін до показників міського бюджету на поточний рік, затвердження фінансового плану КНП «Буський центр первинної медико-санітарної допомоги», передача оператору газорозподільної системи Товариства газорозподільні мережі України у господарське віддання складових мереж на території громади, затвердження статуту редакції Буського радіомовлення в новій редакції, затвердження переліку об'єктів нерухомого майна закладів загальної середньої освіти територіальної громади, рішення щодо продажу 4 об'єктів комунальної власності та затвердження умов їх продажу, розроблення та внесення змін у детальні плани територій, питання земельного характеру, погодження меж, уточнення розмірів, площ та конфігурації ділянок, передача в оренду чи постійне користування, продаж прав оренди та права власності на земельні ділянки. Депутати також затвердили нові місцеві програми і внесли зміни до діючих програм. У громадах Бущини впорядковують будівлі закладів культури. У Буській та Красненській громадах тривають позитивні зміни у сфері культури. У селах громади проводять роботи з впорядкування та оновлення приміщень народних домів. Такі ініціативи сприяють покращенню умов для проведення культурно-освітніх закладів. Так, у селі Андріївка Красненської громади завершилися ремонтні роботи із заміни 3 вікон у приміщенні Народного дому. За словами директорки закладу Емілії Подолюх, це не лише покращило естетичний вигляд будівлі, але й значно підвищило комфорт перебування у приміщеннях, де проводяться культурні заходи. За надану спонсорську допомогу щиру вдячність висловлюємо приватному підприємству «Західний Буг» та старості села Когут Мирославі Євгенівні, яка активно дбає про благоустрій і розвиток закладу культури.
У селі Хватів Буської громади завершено ремонт покрівлі Народного дому. Ця важлива робота вберегла будівлю від подальшого руйнування під впливом атмосферних чинників. Директорка закладу Мирослава Король з вдячністю відзначила підтримку Ростислава Степановича Сліпця, який посприяв у виділенні фінансової допомоги, а також майстрів, які виконали ремонти якісно та в короткі терміни. Попереду наступні етапи оновлення: заміна вхідних дверей до зали, встановлення нового віконця на горищі та поновлення ювілейної дати 1925 на фасаді будівлі зі сторони церкви, що символізує історичну цінність закладу. Культурні осередки – це серце сільських громад, де народжується творчість, гуртуються люди, плекаються традиції. Тож увага до стану таких будівель – це інвестиція у духовне життя та майбутнє громади. Дорогі юнаки і дівчата наших громад, щиро вітаємо вас з прекрасним святом Днем молоді. Ви надійна опора наших громад, бо саме ви, сьогоднішні школярі, студенти, молоді фахівці, підприємці, захисники та захисниці України, визначаєте, яким буде подальший розвиток громад та країни в цілому. Пишаємося досягненнями кожного з вас, адже ви демонструєте гарні результати в освіті, розкриваєте свої таланти у мистецьких заходах, тримаєте високу планку у спорті, показуєте людяність та силу духу у волонтерстві. Захоплюємося вашою патріотичністю, відповідальністю, цілеспрямованістю та креативністю. На жаль, у нашій країні йде війна, розв'язана російським нелюдом. Це дуже складний період, але водночас важливий. Найкращі сини і дочки України зі зброєю в руках відстоюють суверенітет і територіальну цілісність рідної землі. Наші герої щодня ризикують життям заради миру та спокою на рідній землі. Будьте їм вдячні за можливість навчатися та розвиватися. На превеликий жаль, у цій війні багато людей віддали своє молоде життя заради України. Тож гідно шануйте пам'ять відважних героїв. Пам'ятайте, майбутнє за вами. Ростіть, творіть, здобувайте та будьте в усьому успішними. Впевнено крокуйте до своєї мети. Бажаємо усім здоров'я, справжнього кохання, здійснення мрій і задумів. Слава Україні! Героям слава!